Глава М В С заявив, що має намір судитись з Міхеїлом Саакашвілі, з яким напередодні у нього відбувся конфлікт на Раді реформ. Після відповіді на запитання Авакова щодо перемовин Саакашвілі та російського олігарха Мазепіна, власника Уралхіму, стосовно приватизації Одеського припортового заводу. Відео цієї зустрічі було опубліковано на декілька днів раніше. За словами Авакова, запальний голова Одеської О Д А влаштував істерику і перейшов до прямих образ. Аби охолодити губернатора грузина, міністр хлюпнув йому в обличчя водою. Згодом свою версію подій Аваков виклав у Фейсбуці.
Одесский губернатор сорвался в истерику и начал орать на меня. Никто не имеет права так разговаривать с Михаилом Саакашвили. Вы коррумпированный министр, а я честный человек. Перешел к прямым оскорблениям. Я воздержался от того, чтобы его ударить, плеснул ему в лицо водой.
Саакашвілі категорично не згоден з таким трактуванням конфлікту. Каже, що був абсолютно спокійним. А на підтвердження своїх слів вимагає від адміністрації президента оприлюднити повний відеозапис з Ради реформ. А от глава М В С запевняє, що прес-служба голови держави не збирається оприлюднювати запис, що свідчить про небажання дискредитувати скандального губернатора. З посиланням на інших свідків подій повідомляють, що Арсен Аваков у суперечці звинуватив Саакашвілі в корупції і нібито перейшов на крик зі словами «Забирайся з моєї країни». Ще й прем'єр-міністр обізвав Саакашвілі гастролером і також попросив забиратися з України. Все відбувалося в присутності президента. А от згідно з версією Саакашвілі, він виступив з доповіддю, зазначивши, що українські політики грабують державні підприємства, і з цим треба боротися. Згодом слово взяв Аваков. Незважаючи на інцидент, відмовлятися від українського паспорта і виїжджати з України Міхеїл не збирається.
Этот паспорт не просто формальный документ. Этот паспорт – мое обязательство перед народом, украинским народом, перед народом нашей страны.
Українці жартують, що насправді події між губернатором грузином та міністром Аваковим, який за національністю вірменин, а народився в Азербайджані, розгортались ось так.
Слушайте меня, дадите наконец поговорить или нет?
Слушай, что ты на меня кричишь? Я здесь живу!
А я, по-вашему, здесь не живу!
А ты что, на меня сердился?
Сердился!
А я на тебя три раза больше сердился!
Ну и что?
Ну что, что?
Что, что?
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 У Фейсбуці почали поширювати фото Саакашвілі з написом «Це моя країна, і я хочу, щоб він лишився». Жоден із учасників конфлікту не збирається залишати своє крісло. Тим часом Яресько заступилась за Яценюка і закликала Саакашвілі не розколювати країну. Натомість у М З С побоюються, що гострі висловлювання урядовців можуть погіршити репутацію України у світі.